Що робити, коли, здається, креативність зникає?
Ви знаєте, все життя ми прокачуємо цю навичку, і не можна сказати, що вона зникає. Вона може трошки притуплюватись. Але якщо ми знаємо такі інструменти, як, наприклад, надивленість, тобто ми зможемо десь щось побачити, зрозуміти якісь асоціації з цим. І тобто просто потрібно знати якраз техніки, як з цим впоратись.
А креативними ми є із самого дитинства, каже тренер.
Але трошки з часом так відбувається, що соціум нас це приглушує, а штампи, якісь такі моменти нам не дають розкриватись. Дуже такий потужний інструмент і навичка. Навичка, яка допомагає нам створювати щось нове, незвичайне, нестандартне. Тобто це креативне мислення, яке допомагає нам саме мислити нестандартно, креативно і приміняти це і у професійній діяльності, виборів майбутніх професій, так і в звичайному житті.
Тренер, зокрема, поділився методами креативності.
Ми дізнаємося по методикам брейнштормінгу, там, методика Уолта Діснея, ми дізнаємось метод фокальних об'єктів, і саме на цьому методі фокальних об'єктів ми попрактикуємось. Буде практична вправа, буде презентація саме проєктів, які студенти створять саме сьогодні тут і зараз. І буде там практична вправа у вигляді турнірної командної гри на оригінальне використання предметів, як можуть вони бути ще кориснішими і як можна їх, їм додати креативної якісь властивості.
Загалом на тренінгу студенти працювали з креативним мисленням та методами генерування ідей.
Завдяки проєкту, який відбувається тут, в УЖНУ, цей проєкт по відкриттю молодіжних центрів, Центру розвитку дітей, молоді та вчителів. І в рамках цього проєкту відбувається фінальний захід, на який мене запросили провести саме зі студентами цей тренінг.
Такі вміння на близьку й водночас далеку перспективу для студентів.
Тому що це така штука, котра допоможе їм не тільки сьогодні щось видумати, але й далі в роботі і в навчанні, щоб досягнути гарних результатів, щоб, як воно є зараз, гарне спілкування зі студентами, з молоддю, з дітьми, з дорослими, це все дає результати для всієї України.
Тренінг із креативності – підсумковий захід роботи Центру розвитку для дітей, молоді та вчителів «Генерація U A» в Ужгороді.
Ми вже два роки співпрацюємо з УЖНУ. Тут в УЖНУ облаштовуємо приміщення для студентів. Одне приміщення в минулого року, а в цьому році ми відкрили такий центр «Генерація U A», котрий ну, є такою прям генерацією студентів, дітей та В П О, тому що в гуртожитках УЖНУ, УЖНУ є одним з самих великих шелтерів в Закарпатській області, приймав, приймав в двадцять другому році людей і зараз приймає потрошечку, от, наскільки це можливо, і підтримує В П О, котрі приїжджають і евакуюють. От, і для цих от В П О, а також для студентів, отут от прямо в гуртожитку ми відкрили разом з ними центр «Генерація U A», профінансований німецьким фондом Kindernothilfe.
Загалом у центрі кожен міг обрати собі заняття до душі, адже напрямів чимало.
Тут фотографування, принтер, шиття, три де-принтер, шиття, конструкторське бюро. Конкурс був, проходив для конструкторського бюро «Генерація U A», подавалися проекти студентів.
Студенти кажуть, проєкт допомагав їм відчувати повну свободу і в емоціях, і у фантазіях. Тим паче удосконалювалися і в обраній професійній сфері. Юліана працювала над генеральним планом з розміщення будинків до прибудинкової території.
Наше було завдання зробити максимально акцент на озелененні, так як це є дуже важливо в нашому часі, бо чим далі дуже мало на цьому акцентують, і це потрібно виправляти тільки в такому випадку, як, наприклад, робили ми. І саме це, я надіюся, буде надихати і потім в наступному, в наших інших проєктах робити такі акценти і ставити це в пріоритет.
Такий досвід однозначно знадобиться в обраній професійній сфері.
Цей досвід мені дуже допоможе, так як я зможу вже мати якесь своє портфоліо, мати свій досвід, працювати в команді саме, так як я раніше пробувала проєктувати тільки сама, але зазвичай це йде до якогось певного етапу. Далі потрібно це якось більше скомпонувати в робочий процес, це треба розділити з кожною людиною, так як хтось може краще розумітися в дизайні, хтось краще в проєктуванні якихось інженерних рішень. І тільки робота в команді допоможе досягти якогось результату.
У центрі не лише підсумували результати роботи за рік, а й створили невеличке свято.